Я пам'ятаю ті часи, коли люди взагалі не розмовляли українською мовою. А шоу-бізнес як політика. Я довший час не міг зрозуміти, що я в армії. Це в мене тільки пісні ліричні, я взагалі не ліричний. До річниці створення 115-ї бригади ми зробили гімн «Народжені вогнем». На передку бувають такі речі, що співати не хочеться. Що буде з мільйоном людей, які служать, що з ними буде далі? У мене позивний самий простий артист, який може бути в людини, яка співає, позивний артист. Творчий шлях ще давно, ще з 90-х років він починався. От коли я співав, ще не було такого, як от зараз, що всі їздять з синьо-жовтими прапорами, з червоно-чорними, всі такі стали націоналісти. Я пам'ятаю ті часи, коли ми приїжджали там Дніпропетровськ, схід України особливо, коли люди взагалі не розмовляли українською мовою. От тоді я говорив принципово українською мовою, і керівництво там в різних областях старалось теж говорити зі мною українською. Але ви ж самі розумієте, як це в кінець 90-х, початок 2000-х, як це було. Але українська пісня, я вважаю, що це одна з наймелодійніших, з найкращих мов. Вона дійсно мелодійна, милозвучна. Мене деколи нервує навіть зараз, якщо деякі люди не переходять, багато людей перейшло на українську мову, діти переходять на українську мову, а деякі люди чомусь не вважають, що це не потрібно. Я не розумію, чому. Кожна держава має мати свою мову, і навіть якщо ти нею не говориш, я розумію, східні області їм важко, тому що в них постійно була російська, вони навіть думають російською. І їм це важко людям. Але старатися треба, тому що свою мову треба знати. Якось до повномасштабки я вже давно не співав, якось щось не хотілося мені співати. Шоу-бізнес як політика, знаєте. Тонко все.
Ой, у гаю при Дунаю соловей шебече, він свою пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, діда, тьох, тьох, соловей шебече, Він свою пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, ти да тьох, тьох, соловей щебече. Він свою ж пташину до гніздечка кличе.
То я знав, що буде, в принципі, війна. Я всім передзвонив до війни, сказав, щоб зібрані були такі дежурні чемоданчики. У мене ще дитина маленька родилася у вересні, а їй там було скільки там, 4 місяці. Я не чув, що в 5 годині полетіли ракети. Я зрозумів, що війна почалась в 7 ранку. Я встав, все гудить, дзвоню своїм дітям, хто де був. У мене син служив на таможні в Сумській області. От, він, правда, з Сум не встиг виїхати, ну, виїхав в Ічню. Я говорю, ти мудріше нічого не міг зробити, в Ічню приїхати, де вже вся техніка йшла з одної, з правої, він там місяць, слава Богу, просидів, потім якось ми його звідти забрали за місяць. Коридорчик получився, я його звідти забрав. Я перше пішов в воєнкомат. От. Я пробув в воєнкоматі декілька місяців в Черкаському, в роті охорони, а після того в листопаді я пішов в 115-ту бригаду. Я довший час не міг зрозуміти, що я в армії, знаєте, я так собі як в армії, так і як жив до армії, так і в армії, але ну, я не розумів, що таке команди. Мені хтось дає отаку команду, другу, я це все якось, навіть як офіцери говорили, я йому казав, слухай, ти підійди до мене, легенько мені скажи на вушко, не треба на всіх, я реагую по-іншому. Я тільки зараз починаю розуміти, що таке армія. Більш, ну, вже так, вже скільки років пройшло, і ти доходиш до тебе, що ти в армії. І я вирішив піти навіть, відкрию секрет, на офіцера. Ми зараз недавно закінчили курси лідерства. Я отримав молодшого сержанта, получив офіцера і вирішив продовжувати військову кар'єру. От коли почалась повномасштабна війна, не знаю, я щось так захотів заспівати пісню, що мені колись бабуся ще з дитинства співала на слова Шевченка пісня «Розрита могила». От мені захотілося її щось заспівати, ніколи в мене не було такого бажання, а тут щось мені, от я приїхали на студію, я її заспівав. А потім уже служба, туди-сюди. Комбат каже, ну, давай, може, гімн, у нас нема гімну бригади. Якраз до річниці створення 115-ї бригади ми зробили гімн «Народжені вогнем».
От. Підключили там, хто писав, поетесу, композитора, по тезисах, по різних подвигах, по гаслах зробили такі слова, наклали музику, я заспівав, ніби нічого, картинка вийшла непогано.
Народилася наша бригада, не з дощу, з граду чи снігопаду. 22-го року страшної весни стали полум'ям мужні сини. Ця стихія нам допомагає, в серці кожного іскра палає. Ми знаємо точно, настане момент, і випалим ворога вщент. Народились вогні на своїй ми землі. Очі наші горять і серця, стоїмо, стоїмо до кінця, народились вогні, сильні ми і міцні, гідно службу свою ми несем. 115-та, народжені вогнем.
На передку бувають такі речі, що співати не хочеться, бо бувають, приходять і приходимо з таких, бувало, завдань, що не хочеться, хочеться просто поспати. Повара знали, хто є, вони знайшли всі відео, пісні. От вони коли ми чергували, все під мої наряди чистились картопля, морква і от все інше. Ну, таке якось під пісні. Воно веселіше. Ну, це в мене тільки пісні ліричні, я взагалі не ліричний. <laughs> Так, я такий, знаєте, я ніби всебічно розвинута людина, а пісня, передаття пісні, мені більше подобається лірика, я люблю її передавати. Я вважаю, що коли лірика і трагедія, ти більше розкриваєшся, більше можеш, ну, це більше думають, коли ти виконуєш лірику і якусь трагедію в пісні, чи лірику, чи любов розкриваєш. Це все-таки пісня, коли ти сидиш і думаєш. А «Любіть Україну» в мене так якось склалося, я і не знав, що в мене сусід мій це пергаміщик, той, хто робив сам ідею герба, сам його робив і встановлював, скульптор. І він каже: Віктор, от я роблю такий проєкт, от зараз закінчую. А що, якби ми її оживили? Я говорю, що ти робиш? Він каже, ну я роблю ото, то, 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 то. Я говорю, да? Ну давай оживемо. Давай зробимо пісню, напишемо її.
Заспіваю. Отак вона і вийшла. І ніби непогано вийшла пісня.
Любіть Україну, вона настраждалась, та лиха багато зазнала вона.
Її так ганьбили, над нею знущались, але ж на коліна не стала вона.
Любіть Україну, та славте її, вона найдорожча для нас на землі. Любіть Україну, та славте її, вона найдорожча для нас на землі, на землі.
Місто Київ, мені здається, взагалі не міняється, якщо бути чесним. Ви знаєте, от так як коли в 14-му у нас почалося було, то помінялося. Я просто мав можливість послідкувати, як було початок війни, життя, нічого не працювало, ресторан, от коли стояли навкруг Києва, тоді нічого взагалі не відбувалося, всі на іжогі. Тільки коли відступили, відійшли, вигнали, і почалося в Києві. І вони вже забули, що там іде війна. Я не можу сказати, що всі люди, але більшість вони на це, робимо вигляд, що ми ніби у нас війна. Але повірте мені, то, що твориться в соцсетях, коли подивитися, як люди гуляють, зрівняти, то в них нічого не міняється, нічого не помінялося в житті. Я завжди собі думаю, задаю думку, що буде після того, як всі закінчиться, ми виграємо війну, і що робити з мільйоном людей, які служать, що з ними буде далі. І це дуже таке, вже над цим треба давно думати. Тому що більшість людей, які на війні, прийшли на війну, тільки коли почалося все, да? Це люди, які прийшли з гаслом патріотизму. Мені взагалі дуже складно думати. Ну, це вже зараз треба робити, щоб тих людей кудись їх дівати, давати їм роботи. Але над цим потрібно думати вже, ще того року.
Любіть Україну, матір.